Сучасна творчість нашої країни просякнута болем. Тема війни простежується всюди, адже це реальність, яка зараз активно нас формує. Фільм під назвою «Лютий», який знімали в Чернігові та про Чернігів, став продовженням активного фільмування злочинів московитів на нашій землі.
Фільм ми знімали про події, які відбувалися у Чернігові з 24 лютого. От, і це фільм про людей, які тут були, які захищали наш Чернігів, які робили різні добрі, добрі речі, які працювали.
За словами пана Миколи, фільм не про розруху. Її і так вистачає. Ця кінокартина про інше.
Це фільм розрахований, він про людей, він для людей, щоб люди змогли більш глибше зрозуміти і відчути те, що відбувалося. Тому що люди, які цього не бачили, вони знають, що просто там, ну, да, було, там розруха, там розвали. А саме те, що люди переживали, то це дуже важко передати. Тому ми намагаємося саме оцей аспект емоцій передати.
Процес створення фільму зараз на фінішній прямій. Точної дати виходу знімальна група наразі не називає.
Ми вже його завершили знімати, от зараз ми його на стадії монтування. Ну і як змонтуємо, так і не буде. Хотілося, щоб швидше.
У кожного свій фронт, і кожен по-своєму бореться на ньому. Та головне – не опускати руки і продовжувати писати новітню історію України як вільної та незалежної країни.